Друзі, ранок надії триває. У нас в студії вже є чудова гостя Катерина, Катерина Розумна, домашня кондитерка. Доброго раночку.
Добрий ранок.
Доброго раночку. Нам дуже приємно, що ви сьогодні з нами. Ми в такій дівочій компанії будемо святкувати ваше професійне свято.
День кондитера. Ми для вас приготували отаке тістечко.
Так.
Ну, не ми приготували, ми просто <laughs> вирішили, щоб ви подивилися, можливо, прокоментували своїм таким оком, що там є, що, можливо, не добре. То, може, з цього ми і почнемо. Я зараз розріжу.
<laughs> Добре, це дуже приємно.
Так, подивимось. Ну, власне, сьогодні день кондитера, ви якось планували його святкувати? Чи, чи можливо, ви від нас дізналися, що це день кондитера?
Я завжди забуваю про це свято, але <laughs> вранці мені всі нагадують, тому щось новеньке хочу приготувати у цей день. Тому сьогодні буде якийсь новий рецепт, мабуть.
О, клас! То ми чекаємо, щоб подивитись.
Клас. А дуже часто ви взагалі експериментуєте, якісь там допрацьовуєте рецепти улюблені, можливо?
Постійно. Це не може стояти на місці, тому що все йде, час іде, з'являється нове, і навіть старі рецепти їх постійно треба доробляти.
Постійно.
Змінюються якісь інгредієнти, і тому це все треба доробляти.
Це лише в мене один рецепт торта на всі роки. Е, так, друзі, ви дивіться, е, і, і я хочу от вам показати, ви можете отак там продивитися, що там є. Е, що, що це таке у нас цікаве.
З чого взагалі там складається?
Це, мабуть, безе, мені так здається. Так, це тістечко безе.
Ага.
Мабуть, це якийсь київський торт. Ну, наприклад, як київський торт, він іде безе, крем, горішки.
Все, кондитер все відгадала. Все відгадала. Це е, е, крем, так, це все київський торт, але він такий малесенький, щоб е, трішечки Києва.
Угу.
Ми знаємо, що ви взагалі родом з Харкова, ви нам розкажете про це зараз трішки більше.
Хм.
Друзі, от як ми вам анонсували, сьогодні третє травня відзначається День кондитера, тому ми вітаємо всіх кондитерів з професійним святом. Ми вітаємо і тих, хто, можливо, на шляху до цього, щоб стати, можливо, хтось сьогодні мріє. І наша гостя, пані Катерина, розкаже нам про те, як стати кондитером, як вона пройшла цей шлях і про це все. Ну що, ну, можна щось додати? Чи...
Ні, він смачний, він uh-huh. такий хрумкий, як безе потрібно хрумке, воно не м'яке, горішки є дуже смачні.
Ага.
В київському трішки більш такий масляний крем іде, тут, мабуть, більш вершковий, він легкий трішки тому, але це теж дуже смачно.
О,
Це не є якийсь там мінус.
клас.
Слухай, ти, ти розумієш взагалі, що кондитер так гарно по поличкам все розставляє? Якби ти мені дала скуштувати, я б сказала, нормально, смачно, <laughs> давайте ще, давайте ще.
Просто смачно. Так, так.
Дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, от, Катерино, які є переваги і недоліки у вашій професії? Тому що здається, що ви працюєте з такою категорією людей, які от замовляють солодке, що це про свято, це про гарний настрій, і ви, певно, сповнюєтесь якимись хорошими емоціями. Які мінуси? Що весь час хочеться щось солоденьке, можливо, чи які для вас?
Ну, на початку, мабуть, так, хочеться солоденьке, але через деякий місяць тобі вже це солоденьке, ти його не хочеш їсти. Я не їм свої десерти, я зразу це кажу. В мене їдять усі мої рідні, близькі люди, я їх не їм, тому що вже дуже багато солодкого. Коли ти куштуєш, ти постійно потрібен це куштувати, і це мінус, тому що постійно солодке, солодке – це дуже важко. Ще мінус, тому що дуже високі температури, це постійно робоча плита, робоча духовка, це перепади температур, щось треба спекти, потім треба швидко остудити. І оці все дуже важко. Дуже важко, це постійно на ногах треба бути. Тобто не може такого, що ти там присів собі, подумав, поки воно печеться. Поки печеться, ти щось вариш, ти щось стабілізуєш, щось робиш, якесь прикрашення, тому це постійно, постійно на ногах така праця. Це, мабуть, такі недоліки.
А, до речі, як ви пережили ось цю ситуацію, коли в нас були тотальні вимкнення світла, холодильники, у вас могло щось псуватися? Чи треба було активізувати всі вміння, щоб пристосуватись до цих умов?
Ну, по-перше, коли ти знаєш технологію, ти вмієш якось розраховувати час. Коли був графік, це було простіше, тому що ти знав, там в мене є три-чотири години, що зробити. Коли графіка немає, це було трішки важче. Ну, екофло, генератори, це все дуже спасало, тому що якось холодильник, якусь там духовочку, щось, що можна було вимкнути.
Угу.
Іноді щось, звісно, доводилося вже руками допрацьовувати, що ти давно не робив, коли світло вимкнуло, тобі потрібен міксер, і ти по старінки вінчиком починаєш щось взбивати.
Так.
Було важко, але все пережили.
Клас. Ну, ну,
Да, да.
Перейшли це.
у нас є деякі фото е, ваших виробів, не знаю, е, е, витворів.
Та, витворів, дійсно.
Ми хочемо показати е, вам, глядачі, от як е, виглядають оці торти, тістечка, які, власне, Катерина е, робить. Дуже гарні, святкові і, і такі оригінальні. І навіть хочемо вам розказати, що от коли у нас був день народження е, ранку надії, е, Катя теж для нас спекла тортик, і ми побачите зараз фото, ми покажемо, є фото от Даша з цим тортиком.
Так. Так, ось наш подарунок.
Він був дуже смачним. Тобто ми прямо знаємо, <laughs> про що ми говоримо і, і з ким. Дуже класні роботи. Як довго треба вчитися, щоб от так досконало десерти отак оформлювати?
Ну, насправді потрібна практика, тому що коли це був мій перший торт, я його, звісно, не показувала, це щось таке криве, страшненьке, і, мабуть, це кожен з цим сталкується. А потім потрібна просто практика, коли ти робиш один, другий, третій, четвертий, п'ятий, і в тебе вже вирівнювання, це воно швидше проходить.
Угу.
Тому що перший торт свій я вирівнювала десь години дві-три. Для мене це був такий жах, і все одно він вийшов десь кривенький, десь не дуже рівний. І спочатку думаєш, все, в мене нічого не вийде, треба це закинути, але ти розумієш, що з часом в тебе це приходить, це навчання, це постійне навчання.
Угу.
Не можна сказати місяць, рік або два ріка, це залежить від того, скільки ти будеш цих тортів, десертів робити.
Угу.
Тому що якщо там ти, наприклад, один місяць робиш, ну зрозуміло, що тобі потрібен буде дуже великий час, щоб щось навчитися.
Ну так.
Коли ти в цьому постійно, кожен день ти навчаєшся, ти щось робиш, ти щось читаєш, пізнаєш, то це буде значно швидше.
А наскільки взагалі затребувана ця професія сьогодні? От, е, в якийсь найкращий, е, свій час, е, чи, можливо, не знаю, як зараз, е, чи завжди є, е, замовлення і чи буває таке, що просто при-, доводиться відмовлятися, тому що, наприклад, не встигаєш?
Ну, всі ми любимо солоденьке, і, мабуть, це ніколи не зміниться, <laughs> що хтось перестане його любити, тому це дуже востребована завжди буде професія. Ми всі любимо на свята щось яскраве, ми любимо прийти до кафе і замовити щось новеньке, щось смачненьке, десерт, попити каву з чимось. Тому ця професія, вона завжди буде востребована, і не можна сказати, що настане такий час, коли вже все буде переізбиток цих кондитерів, тому що кожен кондитер, він має свій напрямок, в якому він більш щось робить, більш спеціалізується, і в цьому напрямку він більш іде.
Сильний. Мгм.
Тому цих напрямків дуже багато, і зараз ну, воно дуже росте, змінюється з кожним часом. Навіть, мабуть, роки чотири тому, п'ять всі шоколадний фондан, це було щось вау, таке неймовірне, ми перший раз про це чули, а зараз, мабуть, кожна господиня вдома вміє приготувати цей шоколадний фондан, і це вже не є для нас чимось таким.
Ва! Так.
Тому це те, що постійно змінюється і постійно буде навчатися, постійно будуть з'являтися нові кондитери.
Угу.
І так часто буває, що навіть ти не встигаєш, і треба просто казати, що вибачте, ну я не встигну на цей час що зробити. Це якщо ти домашній кондитер.
Мгм.
Якщо в тебе вже якесь виробництво, то там трішки проще це все робиться.
Так, звичайно.
Угу. Катерино, а чи довго ви шукали свою спеціалізацію, от свою таку сильну сторону, і що за подарунок ви сьогодні нам принесли?
А, ну, <laughs> я більш роблю торти.
Нам вже хочеться подивитися, що там таке красиве.
Торти для мене це, мабуть, я це люблю, тому що треба щось прикрашати, щось вигадувати. Я дуже люблю дитячі, тому що вони завжди яскраві, там багато всяких деталей, тому що діти, вони люблять по-багатому, пояскравіше, щоб це було там дуже багато всього. І мені це подобається робити, тому що діти, вони і радіють зовсім по-іншому на це все.
Мгм.
А сьогодні я до вас завітала, це меренговий рулет. Це, мабуть, одна
Давайте
Можемо його відкрити,
з моїх...
покажемо, пока...
показати.
Да, можемо його відкрити.
Так, дуже хочемо показати
Як гарно.
Це одна з останніх моїх таких любові, тому що він дуже легкий, цей десерт.
глядачам.
Він без муки йде, це без безе. І він дуже смачний, легкий в приготуванні, ну як для мене, мабуть. І зараз, коли пішли ягоди, це, мабуть, теж дуже таке...
Так, його...
Давай, ось так ось можна його відкрити.
Я навіть не знаю, чи...
Ось так.
А, можна навіть так.
І ось так, да, ось він відкривається.
Ой, це якийсь просто витвір мистецтва. Скадруйте, будуть ласка, оператора, яка краса.
Друзі, це як хмаринка. Я, я навіть, напевно, отак чуть-чуть він... Я, по...
Да, він і є такий хмаринковий, поки ми з ним доїхали.
я трішечки...
Він...
Просто неперевершена краса.
Просто, друзі, ну, по-, подивіться, от я вам під-, трішечки підійму.
Можна його трішечки, да, підняти він.
Мені здається, що ну, дійсно кожне свято можна прикрасити ось такою чудовою стравою. Це буде якась така родзинка, те, що дійсно всі будуть чекати гості.
Так, це...
Це важливо. А скажіть, будь ласка, от, Катерино, що, що потрібно, е, щоб бути справжнім кондитером?
Дуже гарно. Я так просто залишу.
Чи дійсно техніка, апаратура якась дуже допомагає? Чи, в принципі, вміння буде досить, щоб навчитися робити ось такі кулінарні шедеври?
Ну, по-перше, це вміння та навчання. Коли ти не знаєш процес, коли ти не знаєш, як це робиться, що, за що відповідає, що з чим поєднується, то ну, дуже важко буде зробити щось смачне. Це, по-перше, це основне, тому що якщо не смачне, то, звісно, ніхто їсти не буде і до другого в тебе ніхто не прийде. А обладнання теж дуже потрібне, це скорочує твій час, тому що якщо в тебе міксер, це теж можливо, тому що я починала, в мене був міксер, в мене була форма розйомна одна, яка може різні розміри, я її не любила, я її навіть зараз не люблю, але вона була і теж, теж має бути, коли ти починаєш. Потім для того, щоб тобі швидше все робити, це вже йде і форми різні, різні кухонні комбайни, чаші, міксери, тобто це вже дуже багато всякого обладнання, щоб прикрашати, щоб швидше вирівнювати це робити. Але основне це дійсно знання, які є, щоб ти розумів сам процес приготування, щоб ти мог і декорувати, тому що якщо ти не вмієш працювати шоколадом, то в тебе не вийде якась там гарна цукерка або якась фігурка шоколадна, вона в тебе просто розтане або не застигне.
Угу.
Тому ці основи – це те, що потрібно, по-перше, що в тебе було, це знання. Ну і, звісно, що таке основне для кондитера – це ваги, тому що кондитерка, вона не любить там на око або приблизно десь стакан або півстакану, це те обов'язково повинна бути грамовка. Тому веси – це однозначно, та термометр, тому що всі десерти, температура – це дуже важливо, щоб воно все приготувалося. Якщо десь якась похибка, то це вже буде щось не вийде, там не піднялося, там впало, і ми кажемо, все, рецепт не робочий.
Ага.
<laughs> І нічого в мене не виходить.
Мені завжди було цікаво, от, е, ми ж дивимося часто, можливо, якісь відео там в Інстаграмі, бачимо е, різні від, також від кондитерів, і як буває, е, заливають там, наприклад, торт шоколадом, але торт, наприклад, чи якесь там, не знаю, е, щось з цих виробів на такій решіточці е, лежить, так? І весь шоколад вниз просто стікає. Що потім з тим шоколадом роблять? Просто, це ж просто по, більше половини шоколаду, воно в-, ось туди витікає і все.
Ну, під решіткою там завжди лежить якась ємність, або це просто плівка, або щось, ну, одноразово, тому що ти потім це зібрав, і цей шоколад, ну, не для всього, але можна повторно це використовувати.
Ємність, так?
Якщо це, звісно, в тебе на столі, де вже там шпателі, ну, це вже викидається.
Ну так.
Але завжди всього є якась ємність, тому що це можна потім кудись в ганаш чи ще використовувати. Тому <laughs> це все не пропадає, не викидається, хоча багато буває, що десь і викидається.
Угу.
А мені ще хочеться, власне, запитати, е, чи є зараз попит на сучасні от десерти, які з них використовуєте ви, чи дійсно люди все-таки е, зараз затребувані в цьому, в якихось таких творчих маневрах, чи все-таки стандартний Наполеон ще досі люблять і дуже часто замовляють?
Я люблю, я як Наполеон готова завжди їсти.
Ну, насправді, якби не йшло все вперед, але ось ці рецепти, які ми всі дуже ми любимо, то Наполеон, медовик, це навіть вафельний торт, який перемазаний просто згущенкою, це всі дуже люблять і це нікуди не дінеться ніколи.
Це класика така незмінна, так?
Це класика, яка завжди буде. І ми повинні розуміти, що усі нові рецепти, які є, це перероблена класика. Це все, щось десь ми додали, десь щось змінили, і вже, наприклад, ми всі знаємо, бісквіт – це яйця, мука та цукор. Взбили, бісквіт є. Але якщо ви муку трішки замінили на якусь горіхову муку, там, там фісташкову, то вже у вас вийшов фісташковий бісквіт. І це вже зовсім інакше від десерту буде, а не просто торт з бісквітом. Тому усі нові десерти – це є класика, є основи, воно трішки переробляється, додається. І завжди, по-перше, це буде дуже смачно, коли щось новеньке, ми хочемо це спробувати, але потім це вже приїдається, тому що навіть ну, два роки тому манго маракуя тільки прийшов на наш ринок, і вона була усюди, це було морозиво, торти, чизкейки, усі десерти, це була манго маракуя. Зараз вже, ну, манго маракуя, манго маракуя, це щось таке вже для нас звичайне. Тому постійно це буде змінювати, щось нове буде приходити, ми будемо щось залишати, щось буде не заходити, мабуть.
Так, щось приживеться, щось ні.
Да, був лавандовий торт, якийсь дуже там, він зайшов на ринок, але не всі його полюбили, тому що він трішки комусь милом віддає, комусь дуже лавандою пахне, і це зайшло, комусь зайшло, комусь ні. Тому завжди буде щось заходити, щось ні, і постійно буде додаватися.
Так. Це згадалось, як е, роки два-три назад макаронси оці такі е, з'явилися, всі їх купували, тепер новий, е, нова тема моті, моті, правильно?
Моці так зараз з'являється.
Моті, так, роблять всі такі.
Або там були еклери і профітролі, а тепер шу.
Так, це те саме, можливо?
Я просто...
Це той ж самий еклер, але він просто зроблений в іншій формі, <laughs> тому це вже інший десерт.
Так.
Це як є десерт мільфей, який звучить дуже гарно, але це наш звичайний Наполеон.
Угу.
Тобто слоєне тісто, заварний крем – це мільфей, але ну, мільфей вже звучить не Наполеон, тому краще я замовлю мільфей, чим Наполеон.
Ось так.
Однозначно. От сьогодні, якщо е, серед наших глядачів є люди, які хотіли би, можливо, стати кондитерами, до чого їм треба бути готовим? Е, якими навичками треба вже володіти? Можливо, це якийсь склад розуму, можливо, це якісь вподобання, щоб стати кондитером?
Ну, по-перше, це треба любити. Якщо ти не любиш те, що ти робиш, то в тебе нічого не вийде. Якщо в тебе ти любиш щось випікати, щось робити, щось створити, це навіть трішки творча професія, тому що тобі щось треба вигадувати, тобі треба оформлювати, тому що спочатку ми їмо як очима.
Мгм. Мгм.
Ми побачили, нам це сподобалось, ми захотіли з'їсти.
Мгм.
Далі, якщо це смачно, то все, це наше задоволення, це наша любов.
Тому творче – це дуже то, що треба любити, бути трішки творчою людиною, щоб це в тебе повчалося. Ну і знати, вміти це ази, тому що без них ти не зможеш <laughs> навіть цей початок.
Десь можна якусь школу проходити, чи, е, чи в принципі, якщо людина захоче, то можна знайти безліч е, якихось джерел, де навчитися.
Е, Зараз є дуже безліч в нас курсів, є і в Європі дуже багато дуже гарних курсів, які тебе багато новому навчать. Навіть в нас в Україні є дуже багато кондитерів, які навчались там десь в Європі, які привезли сюди ці знання, які саме наробили ці знання, і вони готові з вами ділитися.
Мгм.
Це як і онлайн майстер-класи, так і офлайн ти можеш прийти і сам власноруч це все попробувати, зробити і поняти твоє, не твоє, і зрозуміти, як це робиться.
Мгм.
Тому зараз дуже багато курсів, але є і дуже багато тих, хто просто зробив якусь яскраву картинку, взяв якісь роботи, навіть не свої, і починає це продавати як курси. Тому в кондитерки це зараз теж є, ти можеш заплатити гроші, а насправді нічого з цього в тебе не вийде.
Мгм. Тобто теж критично вибирати обов'язково курси. Е, Ми розуміємо, що, в принципі, цією професією можна займатися і будучи вдома. От, е, це зручно, ти можеш обирати власний час. Які є мінуси того, до чого треба бути готовим родині, <laughs> якщо матуся або, там, наприклад, бабуся стає кондитером?
Ну, я ставала <laughs> кондитером, коли в мене було двоє дітей, вони були маленькі, ці діти, і це було дуже важко, тому що вдень ти мама, або вдень ти працюєш на якійсь там роботі, вночі ти кондитер. Це те, коли ти стаєш, це дуже важко, перші рази буде, тому що треба якось підлаштовувати цей графік, і дуже багато ти будеш робити вночі. До цього треба бути готовим, це якщо це твоя не основна професія. Якщо ти прийшов на виробництво або в тебе вже власна кав'ярня, власна кондитерський цех, то в тебе є робочий день, який ти відпрацював, і все.
Мгм.
Але іноді бувають якісь там замовлення, коли вже йде друга зміна. Іноді навіть деякі працюють у дві зміни. Тому до цього, але якщо ти вдома, ти починаєш, це в тебе як хобі, то треба буде багато чого робити вночі.
І ще треба бути, певно, готовим, що кухня поступово стає все меншою, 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 тому що різного реманенту, приладдя додається, так?
Ну так, в нас так і було. Перед війною ми навіть, в нас частний будинок, ми вирішили зробити велику кухню, тому що те, що в мене було, вже <laughs> воно було по всьому будинку. Десь в кожній кімнаті стояло якесь моє приладдя, якась коробочка з якимись там формочками чи ще чимось, тому треба буде розширятися, звісно, з, з часом це буде потрібно.
Ну, дуже класно. Е, Просто я розумію, що це і про творчість, і це і про е, задоволення, тому що і естетичне, і с- смакове, і, і взагалі е, дуже прекрасна професія у вас. Ми дякуємо вам, що ви прийшли до нас, поділилися досвідом, та ще й принесли нам смаколик. Ми будемо ділитися з цією командою.
Так.
Вони, я вже думаю, що е, вже в очікуванні.
В них вже очі горять.
<laughs> Да. Бажаємо вам натхнення у вашій роботі. Е, Хай завжди будуть нові ідеї, хай вони будуть завжди актуальні теж, щоб е, радувати всіх тих, хто з вами.
Е, дуже класно, і ще раз вітаємо вас з цим днем кондитера.
Дякую вам велике.
Друзі, ось така чудова розмова, смаколики ми всі любимо. І ось такі чудові люди, кондитери, нам допомагають отримувати це задоволення від смачненьких десертів. Вітаємо всіх знову з Днем кондитера і наразі хочемо перейти на духовний сніданок сьогодні, щоб і ваше серце сьогодні пораділо від Слова Божого.